У Полтаві попрощалися із Наталією Стрибковою з полку «Азов», як про неї згадують рідні.
Вона хотіла, щоб Україна була вільна, ми щасливі. І все.
Депутати затвердили бюджет Полтавщини на 2023 рік, на що спрямовують фінансування.
Ми ще підрахуємо десь у лютому, березні місяці, які будуть вільні лишки.
В обласному центрі ОСББ та підприємцям поки не компенсовуватимуть вартість генераторів. Чому?
Не сможем там просто там откупить, скажем так, вот этот генератор, который мы взяли.
Полтавка Марина Мостова готує кутю за авторським рецептом. Які інгредієнти додає?
До куті додається обов'язково мед, який символізує солодке життя.
Той день, коли потім вночі її не стало, я зміг прийти, ми декілька годин були поруч, побачились, поспілкувались. Ну і сподівались жити далі.
Так про останній день життя своєї дружини Наталії згадує Олексій Стрибков. Вони військові полку «Азов». 15 квітня від потрапляння багатотонного снаряду у бомбосховище в Маріуполі жінка загинула. 23 грудня із нею прощаються у Полтаві.
Перше прощання було 4 серпня в Києві. Після того була кремація, і ми з татом так домовилися, коли він ще був на Азовсталі, що якщо мамине тіло прийде швидше, ніж ми з ним з'єднаємося, воз'єднаємося родиною, то я кремую її, вона буде очікувати, поки він повернеться. Ось він повернувся з полону, і є такі родичі, які просто не могли доїхати до Києва в силу свого здоров'я.
Із чоловіком Наталія познайомилися у Полтаві. Згодом переїхали до Маріуполя.
Вона все життя в Полтаві була дуже відомим перукарем, одним з найкращих. У нас тут була тренувальна база в 2014 році, де я як цивільний прийшов і щось намагалися зробити. А її донька тоді допомагала, волонтерила, там приходила, підстригала хлопців. І, тобто ми не то, що познайомилися, але так, побачилися з її донькою раніше, ніж з Наталкою.
Наталія була діловодкою полку, розповідає її зять Олександр Шматко.
Я був в Азові з 14-го року по 17. І я звільнився, і вона прийшла в Азов. Добра, дуже гостра на язик, дуже гостра. Могла підколоти мене і завжди ставала на мою сторону. Вона була єдиною моєю захисницею перед дружиною. Вона по можливості завжди приїжджала.
Приїжджала, ми збирались їхати влітку до них в Маріуполь.
Військова мала позивний «Зоряна».
Коли почалась повномасштабна фаза цієї довготривалої війни, ми рятували свого собаку і вивозили його за межі міста, яке було зрозуміло, що якщо розмінували Чонгар, то і Маріуполь стане в оточенні дуже швидко. Так воно і сталося. Собаку ми врятували.
Вона хресна мого сина наймолодшого. Вона була справжньою донькою, сестрою, подругою. Вона до останнього строїла плани. За півгодини до її гибелі ми ще вели з нею переписку. Вона не хотіла ні їжі, не просила нічого. Вона каже, я повернусь, закриюся в ванні години на 3 і буду плакати.
Після церемонії прощання друзі та рідні пронесли урну із прахом Наталії Стрибкової центральною вулицею міста.
Цією вулицею ми гуляли з самого дитинства з мамою. Ми кожні вихідні приїжджали саме в центр і саме гуляли до Білої альтанки і назад. Цей капелюх вона навіть ні разу ще не встигла вдягти. Я жартома сьогодні вдягала його вдома на урну з прахом, щоб хоч раз вона її вдягла, хоч якось.
Прах військової її чоловік відвезе до Києва.
Сподіваюсь, колись все ж таки зроблять меморіал пам'яті загиблих азовців в Маріуполі, щоб завжди її пам'ять залишалася живою і доглянутою, скажімо так.
Вона хотіла, щоб Україна була вільна, ми щасливі. І все. Щоб ми спілкувалися українською мовою, викорінювали з себе малоросів.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
4 мільярди 700 мільйонів гривень доходів та приблизно стільки ж видатків. Такий обласний бюджет на 2023 рік ухвалили 23 грудня на сесії обласної ради. Через повномасштабне вторгнення засідання організували онлайн.
Це не остаточна сума. Ми ще підрахуємо десь у лютому, березні місяці, які будуть вільні лишки року 2022, бо, зазначаю, коштів, які були передбачені на капітальні видатки, це були сотні мільйонів. І наш бюджет розвитку, я нагадаю, що це майже 500 мільйонів гривень, він може бути десь тотожним вільним лишкам.
Найбільше грошей, як і попередні роки, спрямують на утримання закладів освіти. Це майже 1 мільярд 300 мільйонів гривень. 2022-го на цю галузь передбачали понад 1,5 мільярди гривень.
Майже 1 мільярд гривень планують витратити на ремонт і утримання автомобільних доріг. Це на 250 мільйонів менше, ніж торік. 623 мільйони виокремили на галузь охорони здоров'я. Це на 162 мільйони більше, ніж цього року. 2023-го на сферу соцзахисту спрямували понад 564 мільйони гривень. Це майже на 100 мільйонів більше, ніж цьогоріч. На наступний рік на понад 10 мільйонів гривень менше дали на галузь культури та мистецтва – 196 мільйонів 400 тисяч гривень. На спортивну галузь – майже 145 мільйонів гривень. Минулого року ця сума становила 136 мільйонів.
Він передбачає фінансування медичної галузі в першу чергу. Він передбачає видатки на відповідно капітальні ремонти в медичних закладах, на закупівлю обладнання для наших медичних закладів. Ви знаєте, що наша Полтавська область є хабом для внутрішньопереміщених осіб. У нас збільшилась кількість пацієнтів в лікарнях. Відповідно, забезпечення цих лікарень має відповідати потребі сьогоднішнього дня.
Основна складова доходів бюджету 2023 року, а це понад 2 мільярди гривень, надходження від податків на доходи фізичних осіб. В обсязі 466 мільйонів гривень запланували й бюджет розвитку на наступний рік, каже Павло Кропивка.
Найбільше отримує охорона здоров'я, порядка 1 185 мільйонів. Це буде спрямовано в першу чергу на невідкладні ремонти лікарняних закладів і на придбання обладнання в закладах охорони здоров'я. Порядка 180 мільйонів отримає департамент будівництва обладміністрації. В першу чергу це кошти підуть на облаштування і будівництво житла для вимушено переміщених осіб, а також на виконання різного роду програм міжнародних.
Нагадаю, обласний бюджет на 2022 рік ухвалили 24 грудня минулого року. Тоді до бюджету Полтавщини запланували понад 5 мільярдів доходів та приблизно стільки ж видатків.
В абсолютних показниках він такий, дещо більші показники. Ну, для порівняння, скажімо так, що бюджет розвитку ми змогли спланувати в цьому році навіть більший, ніж в минулому році. Коли в минулому році там 399 мільйонів було, то в цьому вже 465. Ще яка особливість цього бюджету, що в нас резервний фонд складе 250 мільйонів гривень. І з резервного фонду будуть фінансуватися видатки на територіальну оборону, на вимушено переміщених осіб, на підтримку суб'єктів критичної інфраструктури.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Вот наш генератор, который там мы в связи с тем, что с отключением света, вот мы его покупали. Там вообще идет отключение очень часто, и, соответственно, приходится как-то пристраиваться.
Карлос Віла показує генератор, який купили для одного з полтавських ресторанів, в якому він працює. Коштував він закладу близько 80 тисяч гривень.
На одной конфорке, там, если люди приходят, там приходится немножко подождать. Торговля упала, не сможем там просто там откупить, скажем так, вот этот генератор, который мы взяли. Там очень-очень тяжело, и расход на него очень большой.
Частину вартості за обладнання закладу могли б відшкодувати за міською програмою. Згідно з нею, підприємцям планували компенсовувати 50% від вартості генераторів, але не більше, ніж 80 тисяч гривень. Рішення про затвердження програми винесли на сесію міськради, яка відбулась 23 грудня. Однак його більшість депутатів не підтримала. На цю програму мали спрямувати 1 мільйон гривень із бюджету громади.
Рішення не прийнято.
Таку ж ініціативу розробили для ОСББ та житлових кооперативів. Її затвердили 25 листопада. Сьогодні ж мали ухвалити рішення щодо спрямування 4 мільйонів гривень для відшкодувань. Однак також не вистачило більшості депутатських голосів.
Я, власне, підтримувала обидві програми, хоча механізм компенсації потрібно допрацьовувати. Я все ж таки наполягала на тому, щоб ми взагалі прибрали будь-які комісії, які мають розглядати звернення людей, визначати, кому давати, кому не давати.
За 10 днів до закінчення року використати гроші просто неможливо сьогодні з фінансової точки зору. Казначейство через неділю закриє фінансування, а для того, щоб купити там або компенсувати генератори, часу просто немає. Цю програму ми зразу після Нового року готові підтримувати, допрацюємо її і буде зрозуміло, як можна буде компенсувати.
Під час сесії депутати погодилися винести ці питання на наступне засідання. Коли воно відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Господиня з Полтави Марина Мостова готує кутю за авторським рецептом. Каже, що це улюблена страва її сім'ї.
Мій чоловік її їсть, починаючи з Різдва і до Водохреща, він її їсть кожен день, у нас постійно в сім'ї є кутя в будинку.
За основу Марина бере яру пшеницю, відварює її протягом 30-40 хвилин, а тим часом готує мак.
Можна його зробити так, як готували раніше, в ступі товкти. До речі, це була традиція на Різдво купувати нову ступу. Ну, ми скористалися способом простіше, і я взбила в блендері мак.
Сушені сливи та курагу Марина подрібнює.
Кутя символізувала поклоніння померлим. Сама крупа, вона символізує вічність життя. Тобто так як крупинка несе в собі життя і зимує зиму, і навесні може принести життя, так і душа може перерождатися. Саме такий сенс несла раніше кутя, і її подавали на кожен святковий стіл.
Та на всі православні свята, на весілля, на хрестини. Коли людина вживає кутю, вона символізує, що вона перерождається і стає ближче до Бога.
Серед улюблених інгредієнтів, які додає до куті господиня – журавлина, вишні, смажений мигдаль, кешю, фундук та абрикосові кісточки. Їх Марина бере по 50 грамів і залишає цілими. Фруктово-горіхову суміш з'єднує з маком і перемішує усі інгредієнти з відвареною пшеницею.
До куті додається обов'язково мед, який символізує солодке життя.
Кутя готова. Марина Мостова пропонує іще один варіант подачі страви – з узваром.
Це такий смак дитинства, коли бабуся йде у погріб, виносить холодний узвар, насипається кутя, а кутя такої кімнатної температури біля печі стояла. І коли це заливається узваром, от просто я прямо зараз згадую ці спогади з дитинства. Узвар – це виключно суто український автентичний напій. І його родзинкою є саме сушені або в'ялені сливи. Узвар також ми повинні пронести як генетичний код і передати у спадок усім дітям, щоб вони й далі готували саме узвар.
Марина Мостова говорить, що цьогоріч святкуватиме Різдво двічі – і 25 грудня, і 7 січня. Через війну уся родина зібратися за одним столом не зможе, але кутю від Марини їстимуть всі.
Дуже багато наших рідних, друзів, знайомих зараз знаходяться за кордоном. І для них ми приготували ось такі подаруночки. Запакована в баночці сама крупа і суміш до каші. І це може бути для усіх гарною ідеєю передати частинку України за кордон.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Сергій Єрохов, Суспільне. Новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Місцями туман видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Протягом доби температура у регіоні буде від 0 до 5 градусів із позначкою плюс. В обласному центрі вночі від 1 до 3 тепла, денна температура плюс 3, плюс 5. На неділю 25 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем, місцями зі снігом. Також місцями прогнозують туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Протягом доби у регіоні температура буде від 0 до 5 градусів тепла, а у Полтаві від 2 до 4 градусів вище нуля.